Герхард Терстеген, лист сімдесят сьомий. Про світло, темряву і страждання. Як при цьому себе тримати? У благодаті Господа Ісуса Христа, люба сестро, хоча тяготи і клопоти, які відвідали мене і тривають дотепер у зв'язку з хворобою і смертю мого брата, не давали мені написати тобі, але вони не перешкоджують пам'ятати про твою душу і нехай і немічно доручати її любові і піклуванню нашого Господа Еммануїла. Матфія один, двадцять три. Ах, як сердечно я бажаю тобі, щоб це сповнене блаженства небесне світло, я маю на увазі Христа Бога, немовля, висвітлило найглибші глибини твоєї душі, зігріло і підбадьорило тебе, або, щонайменше, розігнало сили темряви і імлу, і бурю невіри. Сподіваюся на Господа, що це неодмінно станеться. Він накаже з темряви засяяти світлу. Друге Коринфянам чотири шість. Але у свій час і у своєму порядку, а не так, як хочеться нашій самості і метушливому занепалому єству. Божественне сонце правди, Малахія чотири два, спершу відкриває в нас усяку несправедливість і темряву, і тільки потім йде лікування. Як перше, так і друге, хоча й має своїм джерелом безмірну і найглибшу любов і милість, не може відбуватися без багатьох скорбот. Діяння чотирнадцять двадцять два. Звідси відбувається те, що чим ближче підходить до душі це чисте і очищувальне світло, тим більше і частіше душа плаче про свою занепалість, темряву й убогість. Але ця ушкодженість, що відкривається нам і постійно постає перед нами, не тільки приносить нам страждання. Хворобливо пережите бачення і відчуття наших явних гріхів і помилок часто є і лікарським засобом, що зцілює нас від потаємної і в стократ більшої небезпеки для нас, яку ми, як правило, не помічаємо. О, безодня благості і премудрості Божої! Римлянам одинадцять тридцять три.
У той час, як я писав тобі вище викладене, прийшов твій другий лист, відповіддю на який буде продовження моїх міркувань про розпочату тему, що, дасть Бог, утихомирить твою душу. Нам належить благоговіти перед незбагненною для нас премудрістю і чистою любов'ю Божою на шляху спасіння кожного з нас. У майбутній славі ми ясно побачимо їх своїми очима. Нині ж шляхи ці пролягають у багатьох водах скорбот і страждань, і слідів їхніх не можна пізнати. Псалом сімдесят шість, двадцять. Тому бідне й нерозумне чадо Боже засуджує дії Отця, сповнюється недовірою, не довіряється йому і каже: ти бачиш мою скорботу і потребу, але не визволяєш мене, і я не можу цього понести. О, нетерпляче і нетямуще дитя! Дозволь Отцеві чинити з тобою на його розсуд і цілком віддай себе йому. Або якщо в тебе вистачає мудрості, скажи мені, чому Бог формував безвидну і порожню землю шість днів? Буття один, два, тридцять один. Тоді як міг це зробити за одну мить? Чому Ізраїль повинен був сорок років мандрувати пустелею? Числа тридцять два, тринадцять. Чому Єрихон упав тільки на сьомий день? Новина шість, п'ятнадцять. І чому споконвіку обітований і наскільки гарячий очікуваний підкорювач глави Змія Ісус, Буття три п'ятнадцять, прийшов тільки після чотирьох тисяч років? Чи превічна премудрість не все влаштувала добре? Відкинемо ж нашу допитливість і залишимося дітьми, які нічого не знають. Віддай і доручи свою всю душу з усіма її станами виключно у вірні батьківські руки твого Господа. Він знає, що гріховність тобі важка. Перебуваючи в занепокоєнні, малодушності та постійному смутку й печалі, ти тільки ще більше ослабнеш, заплутаєшся і будеш частіше спотикатися. По можливості забудь саму себе і свою нікуди не придатність, повністю довірся Богові і дай у собі місце дитячому упованню і любові.
які і серед найтяжчих скорбот благодать не перестає породжувати в нас, тримаючись за дароване нам Господом спасіння по благодаті. О Господи Ісусе Христе! Ось душа, яка не відчуває в собі нічого, крім гріха, вона не любить його. Навпаки, гріх заподіює їй невимовні страждання. Вона нарікає, оплакує і звинувачує себе за нього перед тобою і перед людьми. Пекельні муки вона вважає кращими, ніж ярмо гріхів. Багато днів марно очікує вона, щоб врятуватися від цього гіркого ярма. При всьому цьому вона внутрішньо жадає любити тебе, догоджати тобі і цілком належати тобі. Що я скажу їй, Господи, про ім'я Твоє? Чи запевню я її заради Тебе, що Ти хочеш прийняти і зцілити її? Матфія вісім сім. Безсумнівно, що такий твій намір. Так скажи ж це їй сам у її серці, і вона житиме. Амінь. Так, помолившись, любо сестро, я й написав тобі цього листа. Прийми ж сказане, як із вуст його. Твій в єднанні з Господом побратим.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.